Вітає кучерявий сад передмістя Львова, кінець липня. Сьогодні розповім про життя саду, тобто про різне, що квітує між хвилями троянд, які троянди зараз квітують, що я придбала такого класного нового у свій сад. Особлива розмова буде про зелений магазин пана Якова Соколова. Ой, тут мені є що сказати є. І про метаризин чи ентоцид хочу розповісти. Як його вносити, що то за препарат, для чого він взагалі нам треба, чи його не треба. Все, що знаю по цьому питанню. Рослинки, котрі зараз прикрашають садок, всі підписуватиму. І троянди, чи окремими квіточками, чи зайшли на другу хвилю, всі сорти будуть на екрані висвітлені, а почну свою розповідь з найважливішого. Почну з того, що от маю я якусь внутрішню чуйку на дуже гідних людей. От на людей мені дуже щастить. І дивлячись відео дівчат-блогерів, звісно, коли вони щось купують і розпаковують, то ж заразна справа. Відразу лізеш в ті магазини, листаєш і сверблять, сверблять руки щось і собі придбати. Ну, завжди хочеться нам, трояндоманам, чогось новенького. Отого трояндового адреналіну. Бачимо мою вимерзлу гортензію. Вона от така, не залита квіточками, але щось та й є. Тут дві, два різних сорти. Зараз влітку можна хіба садити із контейнерів е, трояндочки. Є різні магазини, що продають дорожче, дешевше контейнерні троянди, а мене от чисто інтуїтивно чомусь постійно тягнуло і тягне у зелений магазин. Недавно купувала, вже й показувала розпакування іншої трояндочки, а тут я надумала ще собі одну придбати, ну от дуже вона мені треба і навіть місце на неї було. Бачимо, як е, якісно було запаковано все, який прекрасний саджанець. Я тоді хвалила і тепер хвалитиму, от скільки я не купувала в тому магазині, у мене м, тільки хороші, приємні враження. І жодного пересорту. Разом з цією посилочкою чоловік забрав ще дві. Яке класне у нас на каналі організувалося спілкування, який класенний колектив. Мені так подобається. І обмін рослинками, це цибулинки аліумів від пані Катерини. Щиро вам вдячна.
Дуже багато, дуже класна якість. І спільні якісь проекти, такий садовий двіж. Дуже класно, дуже приємно і відчувається і радість, і сила колективу. Колективом можна зробити все. Я вже не раз за своє життя у цьому переконувалась. Але повернемося до саджанця зі зеленого магазину і до самого зеленого магазину. Це вперше показую свою терасу. Тут в мене все, і часник вибраний в ящиках, і мої різні рослинки горщикові, і новопридбання. Ну, така робоча територія. Зараз ще покажу, як саджаю влітку троянди із закритою кореневою системою. Правда, це не ось цю трояндочку, бо у нас спека, це е, знімала, як саджала попередню. Тет д'Ор, дуже класенний сорт. Ну, звісно, вирили ми глибоку яму і фосфор. Завжди варто внести в яму препарат добриво з фосфором, бо фосфор дуже пасивний елемент. Аби він дістався з нашими підживлюваннями поверхневими туди вниз до кореня, а кореню якраз потрібен фосфор. Ну, це дуже складно і довго, тому бажано в яму посадкову вносити фосфор. Ну, приблизно дві столові ложки суперфосфату, але я завжди <laughs> це роблю на око двадцять. Далі, наскільки би не була прекрасною коренева система, ком, е, я завжди його розпарпую. Завжди, завжди, призавжди. Корені можуть загнутись, підігнутися, різне прирізне. Е, якщо ми розпарпали кореневу і відразу ж посадили, то троянда незначно відчує. До речі, коли я саджала оцю троянду, вона навіть не відчула пересадки. Хоча дивіться, як я все розпарпую, абсолютно все. Корені там чудові, але в тому комі вони не можуть вертикально розвиватися. Звісно, що вони будуть десь загнуті, перегнуті. Наша мета – розправити кореневу, ну, наскільки можна не обтрушувати це все діло. Але при потребі отак, отак, отак це все розправити і в яму з розправленими коренями. Ті корінці не встигають ні висохнути, вони щойно з землі і зразу зараз підуть далі в землю. Плюс, як правило, у горщику є так посаджений саджанець, що місце прививки на рівні ґрунту. А нам, ну, кожен собі думає, як хоче, я завжди занурюю е, рівень щеплення, прививку на п'ять-сім сантиметрів.
Обов'язково на дно суперфосфат так всипала, як мені вдалося, і на оту землю, котра викопана була з ямки. Далі закладаємо саджанець, розправляємо корені, звісно, це однією рукою не просто зробити, тому так поетапно зніматиму. Ще у мене є практика додавати триходерму до кореня при посадці. Крім того, що триходер... триходерма – це такий грибок, що він знезаражує, він ще й створює мікоризу, таке співжиття кореня і ось цього грибка триходерми. І це співжиття, ну, дуже сприятливе для розвитку самої троянди. Отак припудрюю, засипаю земелькою, на яку засипала суперфосфат, не до кінця засипаю, потрібно ще дуже добре пролити, щоб земля пристала до коренів, не було повітряних пазок. У нас така мокрюща земля, тому я саджаю, взагалі не хвилюючись. І тим не менше, хоч ґрунт мокрий, завжди проливаємо. Це не для того, щоб збагатити вологою той ґрунт, а для того, як я вже казала, аби прилипла земля до корінців. Коли вода всмокталася, тоді досипається вже земля до потрібного рівня. І все, і побажаємо трояндочці здоров'ячка і прекрасного розвитку. Це в мене тут така ділянка, десь дослідна, а десь для нових рослинок, з якими я не визначилася, куди та й що. Ось так саджаю. Ще завжди в посадкову яму або вимішую з землею, вимішую з землею, даю чи компост, чи якусь органіку. Ну, зараз не мала, і там в мене ґрунт був дуже збагачений органікою, тому не давала. Щодо новинки моєї трояндочки Елізабет Стюарт. Тут в мене є діляночка, де Джеф Ляртист, така багатобарвна, але більш до персикових тонів троянда, будлея фіолетова. І намалювалося місце, бо я викопала і віддала вже в добрі руки одну трояндочку. Намалювалося місце, де я хочу романтичну, ніжно-персикового кольору троянду шраб. Ось тут я її перед хостою посаджу. Сподіваюся, прекрасно виглядатиме на тлі бджолоцвіту в компанії із вербеною списоподібною та будлеєю.
Шраб Елізабет Стюарт має бути здоровий, зимостійкий, дуже гарний, ніжний шрабик, високий. Єдиний його мінус – це гнучкі пагони, потребує опори. Але я саме таке хотіла. Щось таке типу остинок. І придбала. Ще хочу показати титулку інтернет-магазину «Зелений магазин». Ну, в перекладі англійською Green Market. Але дивимося сайт Green Market in U A, in U A. Є ще якісь, і, до речі, оцей Green Market in U A пана Якова Соколова сто відсотків позитивні відгуки, бо ще якийсь є дубляж, якийсь Green Market чи com U A, чи якесь там ще щось, ну не in U A, то якраз той мав претензії до якості своїх саджанців. Але, наскільки знаю, він вже не функціонує зараз. Чому стільки уваги до зеленого магазину? Бо власник його, пан Яків Соколов, дуже багато часу, зусиль, ресурсу витрачає на допомогу нашому фронту, хлопцям Зе Се У, за що йому подякували. Швидше всього по наводці, по наведенню якомусь, цільове попадання шахеду у власний будинок. Я не буду деталі розказувати, я не питала дозволу в пана Якова на якісь такі речі розповідати, але дуже хочеться допомогти людині, яка все рівно, незважаючи на особисті проблеми, хоча зима на носі і треба будинок до ладу приводити, всі кошти все рівно кидає хлопцям на фронт. Я даю номер карти Приватбанку, де збираються кошти хлопцям. Ні до чого не закликаю, нічого не прошу. Кожен собі як вважає за потрібне. Я просто м- переконана, що колектив – це сила. І де одна людина просто опустить руки, то колектив ніколи не дасть пропасти ні за яких обставин. А, до речі, з понеділка відкривається каталог троянд на осінь з відкритою кореневою системою у зеленому магазині. Ціни там на троянди не найнижчі, по двісті з чимось гривень, ну такий середній показник, скажімо. Ось. Те, що я піввідео розповідаю про зелений магазин, це взагалі абсолютно ніщо порівняно з тим, що робить пан Яків для інших. До речі, є група в Вайбері «Зелений магазин Зе Се У», де настільки скрупульозний звіт за кожну копійку, ну, вражає відповідальність цієї людини. Так, поїхали далі. А далі хочу розказати про біологічний захист саду. Ну, цьогоріч, як ніколи, <laughs> у мене нічого не виходить вчасно.
Розповім про внесення такого біопрепарату, як метаризин або ентоцид у ґрунт. Його бажано вносити навесні або восени, коли найбільш волога земля. А взагалі в тому препараті знаходиться гриб метаризіум, а грибочки люблять вологу, люблять тепло, тому навесні вноситься не раніше травня, після того, як ґрунт гарненько прогріється. Влітку, як на мене, ідеально. Єдина умова – зволожений ґрунт, ну, що не завжди буває влітку і не у всіх регіонах. У нас цьогоріч дощі за дощами, ще й які дощі, тому земля настільки мокра, <laughs> що інколи ходиш і слизькаєшся по ній. Але є регіони, котрі страждають від посухи. В суху землю ніякі гриби ми вносити не можемо. Для чого метаризин? Мова про боротьбу з ґрунтовими шкідниками, а це личинки хрущів травневих, ми знаємо, скільки рослин вони нищать, під корінь залізши і підгризаючи, тоді рослина в'яне, гине і не розуміє, що таке з нею відбувається. Ті самі трипси, їхній цикл розвитку проходить через ґрунт. А метаризіум – це хижий гриб, це гриб, котрий хижак і нападає на комах шкідників, ну комах, котрі живуть у ґрунті. Комахи мають таку оболонку хітинову, а от черви, дощові черв'ячки, не мають, тому метаризіум не знищує дощові черв'ячки, тільки виключно комах. Я купую велику упаковку відразу на всю свою територію. Ще беру, обрізаю з пляшки отаке пристосування для розсипання прискореного. Потрібна ще або арматурина, або якась глибша лопатка, щоб робити такі глибші дирки у ґрунті. Так виглядає на субстраті оцей метаризіум, там його спори. Головне внести у вологий теплий ґрунт, а далі розростеться грибниця і воюватиме без нашої участі із комашками ґрунту. Так, роблю взагалі без камери. Виходить це все діло простіше. В одній руці лопатка, а в другій набраний в це таке з пляшки пристосування метаризіум, але покажу так. Роблю глибші такі дирки-нірки, десь приблизно через кожен метр, метр через метр, через метр відстань, а потім в бік через метр і по другому ряду підуся. Далі Якщо <laughs> двома руками робиш нірку, закидуєш, чуть-чуть засипаєш так на око двадцять, десь пів чайної ложки, але взагалі як вийде. Хто би там бавився і відміряв на таких великих територіях. Ці нірки засипаємо потрішки метаризіуму і бажано ввечері або зранку, бо сонця ультрафіолету йому не потрібно. І заливаю просто водою з лійки. Вода затягує спори, і ну, спори гриба всередину, навіть не треба ті ямки, ті нірки заробляти по другому колу. Там затягується земелька сама собою. Отак для прискорення процесу, бо потрібно перейтися всією територією, а це, а це по часу таки достатньо затратно. Зате який ефект? Давно забула, як виглядають личинки хруща, це раз. Не турбують медведки-капустянки, їхні кладки теж знищуються. А по-друге, ну, можливо, у нас не настільки спекотний клімат, Львівщина, то і трипсів не так багато. Не знаю, чи це заслуга метаризіуму, чи клімату, чи два в одному, але мої троянди не страждають від трипсів. Ну, не тільки троянди, трипси ж то ж такі паскудники, не тільки трояндові. Хоча б раз в рік внести метаризіум, ну, ідеально, напевно, і навесні, і восени, і буде нам щастя. Отакий помічник. Дивлячись на садок в цей час, ми бачимо ехінацеї, лілійники, флокси. От якщо їх достатня кількість, то сад яскравий, барвистий і привабливий. Чесно вам зізнаюся, я поки квітли троянди перші, на першій хвилі, трохи втомилася <laughs> від тої барвистості. І мене тішить те, що сад спокійніше виглядає. А далі трояндочки знов наберуться пуп'янків і знову матимемо феєрію. Правда, є сорти, от дивіться, Cherry Girl, ну вона взагалі шедевральна, вона настільки зараз рясна, Боскобель, Моцарт's Леді – це ті троянди, які квітнуть безперервно. Там немає ніяких хвиль, не видно тих хвиль. Правда, я помітила, що чим молодша троянда, тим більш згладжені хвилі. Ну, таке більш рівномірне квітування. А чим старша троянда, тим періоди між хвилями подовжуються, подовжуються і подовжуються. Не знаю, чи це тільки у мене таке спостереження. Це до того, що треба бути морально готовими. Якщо першорічки квітнуть, квітнуть і квітнуть, от Cherry Girl першорічка, уявіть собі, Не значить, що й в майбутньому все так і буде. Наперстянка надумала нарешті. Оленка, привіт! Квітнути. Але зараз якраз, зараз дуже вчасно. Біленькі, рожевенькі кольори класно мені вписуються у мій садочок. Гвоздичка, трав'янка, Юлечко, привіт. <laughs> Так, будемо перелічувати всіх друзів. Низенький дзвоник, пані Галинко, вітання вам. Літо, літочко, наше сонечко, квіточки, рідний сад, рідний дім. Нам би перемоги й миру. Леді оф Шалот, Остинка теж без кінця квітує, квітує, квітує. Це взагалі характерна риса остинок. Та це не троянди для спекотного сухого клімату, а для нашого львівського саме воно. Ось ще одна остинка Дарсі Басел, те саме, жодного дня без квіточок. Хай їх небагато, але ж приємно. Подобаються низькорослі ромашечки Little Princess, котрі не розвалюються. Понасаджувала, понасаджувала. Нова моя діляночка, Шанталь Мер'є також жодного дня без квіточки. Тобто всі дні з квіточками. Ось так <laughs> вже ще неправильно зрозуміти можна. Мої улюблені флокси «Успіх». Ось так виглядає кучерявий сад в кінці липня. Показала більш молоденькі, новенькі мої клумбочки, бо у наступному відео покажу старенькі клумбочки, а там будуть перебудови. Так, сад – це безкінечні перебудови. Ну і як тут не перебудовувати? Перед нами пересорт цьогорічний, першорічка пересорт, але він мені подобається. Чесно, трошки втомлює оті висаджування, пересаджування. Нехай живе. Квітка тримається дуже довго, це мав бути надзвичайно ароматний Нью Орлеан, Орлеан Нью. Та це не він. Ну нічого. В наступних відео покажу старі ділянки, покажу, які сорти троянд я тягнула, тягнула, дивилась, дивилась, але нарешті вирішила, що ні. Буду віддавати в добрі руки. І оновлювати на такі сорти, котрі більше приноситимуть радості і задоволення. Як то кажуть, скільки того життя. Беремо при можливості по максимуму. А я дякую всім за перегляд. Щиро вдячна буду, правда, про це не дізнаюся, якщо хтось надумає скористатися номером карти пана Якова Соколова, було би дуже приємно.
І будьмо живі, здорові, небайдужі. Найстрашніше, що може бути, це людська байдужість. Все. Перемоги, миру, процвітання, оптимізму, позитиву, носа догори, хвіст трубою. Все в нас буде добре, бо ми того варті. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям! Тримаймося купи. До зустрічі!